Їх познайомили в кабінеті полковника К Д Б третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Москві. Вона – Олена Воронцова, двадцять чотири роки, випускниця М Д І М В, вільно володіє французькою та англійською мовами. Він – Дмитро Орлов, двадцять сім років, інженер-фізик з Ленінграда, знає німецьку як рідну. Обоє самотні, обоє без близьких родичів. Обоє пройшли відбір у програму підготовки нелегалів. І ось вони сидять навпроти один одного в сірій кімнаті на Луб'янці, не розуміючи, навіщо їх зівели разом. Полковник Максим Петрович Біляєв поклав перед ними дві папки з грифом «Цілком таємно» і сказав, спокійно, наче оголошував прогноз погоди: «За шість місяців ви станете чоловіком і дружиною. За рік вирушите до Франції як подружня пара французьких громадян П'єр та Анна Марі Дюбуа. Пробудете там мінімум десять років, виконуючи завдання центру». Олена й Дмитро переглянулися, не вірячи почутому. «Товаришу полковнику, але ми ж навіть не знаємо один одного», – сказала Олена тихо, намагаючись зберігати спокій. Біляєв кивнув розуміюче. «Саме тому у вас є шість місяців на знайомство і підготовку до спільної роботи. Це називається «Операція «Весілля». Ми формуємо подружні пари нелегалів для впровадження в капіталістичні країни. Сімейне прикриття набагато надійніше одиночного. Молода пара викликає менше підозр, швидше інтегрується в суспільство, має більше можливостей для контактів». Дмитро відкинувся на спинку стільця, намагаючись осмислити почуте. А якщо ми відмовимося від цієї пропозиції? Біляєв подивився на нього холодним поглядом досвідченого чекиста. Ви вже пройшли два роки підготовки нелегалів. Знаєте забагато про методи роботи, імена інструкторів, структуру програми. Відмовлення означає, що вас визнають ненадійними, наслідки передбачені. Або тиха робота перекладачем де-небудь в архівах під постійним наглядом, або гірше. Вибір за вами, але я настійно рекомендую погодитися. Це була не рекомендація, це був ультиматум, замаскований під пропозицію. Олена і Дмитро чудово це розуміли. Після кількох хвилин мовчання, важкого й тиснучого, Олена першою порушила тишу. Я згодна. Дмитро подивився на неї, потім на полковника і повільно кивнув. Я теж. Біляєв усміхнувся вперше за весь розмову, задоволений результатом. Відмінне рішення. Завтра о десятій ранку з'явитись у навчальний центр у Підмосков'ї. Адреса в цих конвертах. Там розпочнеться ваша спільна підготовка до сімейного життя і роботи за кордоном.
Вони вийшли з кабінету разом, спустилися на перший поверх будівлі на Луб'янці і зупинилися біля виходу, не знаючи, що сказати один одному. Нарешті Дмитро промовив першим. «Хочеш випити кави? Нам, мабуть, варто хоч трохи познайомитися, раз уж нам належить стати чоловіком і дружиною за наказом». Олена кивнула з вдячністю за ініціативу. Гарна, гарна ідея. Вони знайшли найближчу кав'ярню на вулиці Кузнецький міст, сіли за столик біля вікна, замовили по чашці кави й довго мовчали, вивчаючи один одного поглядами. Олена бачила перед собою високого чоловіка з темним волоссям, серйозним обличчям і розумними карими очима, в яких читалося те ж збентеження, що відчувала вона сама. Дмитро бачив красиву дівчину з русявим волоссям, зібраним у строгий пучок, з зеленими очима і рішучим виразом обличчя, який погано приховував внутрішню розгубленість. «Це божевілля, правда?» – тихо запитала Олена, обхопивши руками теплу чашку. Дмитро усміхнувся гірко. «Цілковите божевілля. Нас змушують одружуватися на незнайомих людях, вдавати закохану пару й жити під чужими іменами в чужій країні. Звучить як сюжет поганого фільму». Олена подивилася йому в очі уважно, намагаючись зрозуміти, з якою людиною їй належить ділити життя найближчі роки. «Дмитро, давай домовимося відразу. Ми не обирали цю ситуацію, але раз уж потрапили в неї, давай хоч будемо чесні один з одним, наскільки це можливо в нашому становищі». Дмитро кивнув згідно. Домовилися. Чесність – це єдине, що ми можемо собі дозволити. Наступні дві години вони розмовляли, розповідаючи один одному про себе справжніх, поки ще існуючих. Олена народилася в Москві. Батько був військовим льотчиком, загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році при випробуванні нового літака. Мати померла від раку два роки по тому. Олена залишилася одна в шістнадцять років, виховувалася в інтернаті, вчилася відмінно, вступила до ем де і ем ве за цільовим напрямком. Там її помітили рекрутери ка де бе. Запропонували роботу в розвідці. Вона погодилася, бо альтернатива, робота перекладача в міністерстві за мізерну зарплату, здавалася сірою і безглуздою. Дмитро виріс у Ленінграді в родині вчених. Батько – фізик-теоретик. Працював у закритому інституті над ядерними проектами. Помер від опромінення в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Мати не витримала втрати й наклала на себе руки через півроку. Дмитро закінчив фізичний факультет Ленінградського університету, планував займатися наукою, але ка де бе запропонував інший шлях. Обіцяли цікаву роботу, гідну зарплату, можливість служити батьківщині на передньому краї невидимої війни. Він погодився з цікавості й бажання вирватися з похмурих спогадів про загиблих батьків.
Коли вони закінчили розмову, то зрозуміли одне важливе. У них обох не було нікого в цьому світі, хто б чекав на їхнє повернення. Вони були ідеальними кандидатами для програми «Весілля». Самотні, талановиті, без минулого й майбутнього, крім того, що запропонує К Д Б. «Знаєш, про що я думаю?» – запитав Дмитро, розплачуючись за каву. «Про що?» «Про те, що нас обрали не випадково. Ми обидва сироти, обидва самотні, обидва нікому не потрібні, крім розвідки. Нас легко перетворити на інших людей, бо ми самі толком не знаємо, хто ми є насправді». Олена повільно кивнула, відчуваючи гірку правду в цих словах. «Так, мабуть, ти маєш рацію. Ми ідеальний матеріал для ліпки чужих життів». четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Олена і Дмитро приїхали до закритого навчального центру К Д Б у селищі Березівка Московської області. Офіційно це був санаторій Міністерства оборони, неофіційно – спеціалізована школа підготовки подружніх пар нелегалів. Їх зустрів полковник Біляєв разом із командою інструкторів: психолог Ірина Сергіївна, фахівець з легендування Олег Вікторович, викладачка французької мови і культури мадам Бернар, справжня француженка-емігрантка, і ще кілька фахівців з різних напрямків. «Ласкаво просимо до вашого нового спільного життя», – сказав Біляєв. «Наступні шість місяців ви будете жити разом, двадцять чотири години на добу, готуватися стати ідеальною французькою подружньою парою П'єр і Анна Марі Дюбуа». Їх розмістили в окремому котеджі на території центру. Двоповерховий будинок з вітальнею, кухнею, спальнею на другому поверсі і кабінетом для занять. Усе було обставлено у французькому стилі: меблі з Ікеї, постери з видами Парижа, навіть холодильник був наповнений французькими продуктами – сири, вина, багети. «Це ваш дім на найближчі півроку», – пояснила психолог Ірина Сергіївна. «Ви повинні навчитися жити як справжня родина, готувати разом, їсти разом, проводити вечори разом, розмовляти один з одним тільки французькою, навіть наодинці, звикати до присутності один одного, до манер, звичок, особливостей характеру. До кінця навчання ви повинні знати один одного краще, ніж знають себе справжні подружжя після десяти років шлюбу». Перший тиждень був нестерпно ніяковим для обох. Вони були чужими людьми, вимушеними ділити простір. Дмитро спав на дивані в вітальні, залишивши спальню Олені. Розмовляли вони мало, в основному на побутові теми і тільки французькою, як вимагали інструктори.
Але поступово, день за днем, лід почав танути. Початок змін. Вони разом готували сніданки, вчились французьким рецептам, разом вечеряли, обговорюючи минулий день навчання, разом дивилися французькі фільми по вечорах, аналізуючи культурні особливості і манеру поведінки французів. Психолог Ірина Сергіївна проводила з ними щоденні сеанси, на яких вони вчилися відкриватися один одному, розповідати про почуття, страхи, мрії. «Ви повинні навчитися довіряти один одному абсолютно», – говорила вона. «Ваші життя залежатимуть від цієї довіри, коли опинитеся в полі. Один невірний крок, одне необережне слово, і вас розкриють. Тільки повне взаєморозуміння й довіра можуть врятувати вас у критичній ситуації». На третьому тижні навчання стався перший прорив. Пізнього вечора, після чергового важкого дня занять, вони сиділи на кухні з келихами червоного вина, Дмитро раптом запитав тихо. «Олено, ти боїшся того, що нас чекає?» Вона подивилася на нього здивовано. Це було перше особисте питання, не пов'язане з навчанням. «Так, дуже боюся. Боюся, що не впораюся з роллю, що провалю завдання, що нас розкриють і посадять у в'язницю де-небудь у Франції». Дмитро кивнув з розумінням. «Я теж боюся. Але знаєш, що дивно? Мені трохи легше від того, що поруч будеш ти, що я буду не один у цьому божевіллі». Олена відчула, як щось тепле ворухнулося всередині. Мені теж легше від цієї думки. З того вечора між ними почала виникати справжня близькість, не зіграна ані за наказом інструкторів. Вони розмовляли вночі про життя, про минуле, про те, якими вони були до того, як ка де бе перетворив їх на заготовки для чужих доль. Дмитро розповідав про мрії стати вченим, відкрити щось важливе у фізиці, отримати Нобелівську премію. Олена розповідала про те, як мріяла стати дипломатом, подорожувати світом, допомагати людям знаходити спільну мову. Обидві ці мрії були поховані вмить, коли вони погодилися стати нелегалами. М'якша інтонація. На другому місяці навчання їм дали завдання зіграти закохану пару на публіці. Привезли до Москви в ресторан «Прага», де за сусідніми столиками сиділи інструктори під виглядом звичайних відвідувачів і спостерігали. Дмитро й Олена повинні були поводити себе як французька пара туристів, закоханих один в одного, що насолоджуються романтичною вечерею в екзотичній Москві. Вони трималися за руки, дивилися один одному в очі, сміялися над жартами, цілувалися через стіл. Усе виглядало природно й переконливо. Легкий романтизм. Але найдивніше було в тому, що це не здавалося грою. Коли Дмитро брав руку Олени, його пальці справді тремтіли від хвилювання. Коли Олена дивилася йому в очі, її серце справді билося частіше.
Коли вони цілувалися, це був не просто поцілунок для видимості. Після вечері в машині назад до центру вони сиділи мовчки, тримаючись за руки, розуміючи, що між ними відбувається щось неконтрольоване і небезпечне. Вони починали відчувати справжні почуття один до одного, а це не входило в плани К Д Б і могло все зруйнувати. Зростання драматизму. Третій місяць навчання розпочався з несподіваної зміни в програмі підготовки. Психолог Ірина Сергіївна викликала Олену і Дмитра на позапланову бесіду й оголосила, що вони переходять до наступного етапу інтеграції. Із сьогоднішнього дня ви будете спати в одній спальні, в одному ліжку, як справжні подружжя, сказала вона діловим тоном, наче обговорювала зміну розкладу занять, а не інтимний бік їхнього життя. Олена відчула, як кров прилинула до обличчя від збентеження й обурення одночасно. Але ми ж тільки вчимося працювати разом. Це занадто рано для такої близькості. Ірина Сергіївна подивилася на неї з розумінням, але непохитно.
Олено, ви готуєтеся стати подружньою парою, яка проживе за кордоном мінімум десять років, під постійним спостереженням сусідів, колег, можливо, навіть західних спецслужб. Найменша неприродність у вашій поведінці може викликати підозру. Справжні подружжя сплять разом, знають звички один одного уві сні, ранкові ритуали, інтимні особливості побуту. Ви повинні навчитися цьому тут, у безпеці, а не там, де помилка коштує життя. Дмитро взяв Олену за руку, стиснув її підбадьорливо і сказав Ірині Сергіївні спокійно. Ми розуміємо необхідність цього кроку. Дайте нам трохи часу звикнути до нових умов. Тієї ночі вони лежали в одному ліжку, кожен зі свого краю, не торкаючись один одного, напружені, як струни. Темрява кімнати наповнювалася важким мовчанням і звуками дихання двох людей, які відчайдушно намагалися ігнорувати близькість чужого тіла. Олена лежала на спині, дивилася в стелю й думала про те, яка абсурдна їхня ситуація. Через кілька годин знайомства К Д Б наказав їм стати чоловіком і дружиною, ділити ліжко, удавати закоханих. Але найстрашніше було в тому, що удавання ставало все реальнішим з кожним днем. Дмитро теж не спав, відчуваючи тепло тіла Олени поруч. Її запах, лаванда від шампуню, тихе дихання. Він намагався нагадати собі, що це всього лише завдання, робота, нічого особистого. Але серце не слухалося розуму й билося частіше кожного разу, коли вона випадково торкнулася його руки чи дивилася прямо в очі під час занять. «Дмитро, ти не спиш?» – тихо запитала Олена в темряві. Шепіт, інтимний тон. «Не сплю. Як я можу спати в такій ситуації?» Вона повернулася на бік обличчям до нього, хоча в темряві майже нічого не було видно.
Мені страшно. Не від того, що ми лежимо в одному ліжку, а від того, що відчуваю. Я починаю відчувати до тебе щось справжнє, а це не входило в мої плани. Дмитро мовчав кілька секунд, обдумуючи її слова. Потім тихо зізнався. Я теж це відчуваю, і теж не знаю, що з цим робити. Нас змусили вдавати закоханих, а ми закохуємося по-справжньому.
Це ускладнює все у сто разів. Олена простягнула руку в темряві, знайшла його долоню, переплела пальці. Можливо, це і є єдиний спосіб вижити в цьому божевіллі – перетворити брехню на правду. Дмитро стиснув її руку у відповідь. Не знаю, але знаю одне – мені легше від того, що ти поруч. Вони заснули, тримаючись за руки. Двоє людей, яких насильно зіштовхнули разом, але які починали знаходити один в одному справжню опору і підтримку. Наступні тижні пройшли в інтенсивній підготовці до нових ролей. Їм надали остаточні легенди. П'єр Дюбуа, тридцять років, народився в Ліоні в родині власника невеликої друкарні. Закінчив технічний університет, працював інженером у промисловій компанії. Анна Марі Дюбуа, вроджена Лефевер, двадцять сім років. Народилася в Марселі, закінчила університет за спеціальністю перекладач, працювала в торговій фірмі. Познайомилися вони в Парижі на виставці промислового обладнання в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Закохалися, одружилися через рік. Уся легенда була вивірена до дрібниць, підтверджена фальшивими документами найвищої якості. Свідоцтво про народження, шкільні атестати, дипломи університетів, трудові книжки, свідоцтво про шлюб, навіть старі сімейні фотографії, штучно состарені. П'єр і Анна Марі Дюбуа існували на папері так само реально, як Дмитро Орлов і Олена Воронцова колись існували в дійсності. Кожного дня з восьмої години ранку до двадцять другої вечора вони поринали в свої нові особистості, розповідали один одному і інструкторам про дитинство П'єра в Ліоні, про шкільні роки Анни Марі в Марселі, про першу зустріч на виставці, про весілля в маленькій церкві в передмісті Парижа. Усе це було цілком вигаданим. Але розповідати потрібно було так переконливо, щоб брехня ставала невідрізненою від справжніх спогадів. Мадам Бернар, їхня викладачка французької мови і культури, була безжалісною у своїх вимогах. «Ваш акцент має бути ідеальним», – кричала вона, коли Дмитро неправильно вимовляв якесь слово. Різкий, злий.
Найменша помилка – і вас запідозрять. Ви повинні говорити як корінні французи, думати як французи, навіть бачити сни французькою. Вони вчилися всьому: як французи тримають виделку і ніж, як замовляють каву в кав'ярні, як ведуть світські бесіди, як жестикулюють, як одягаються, навіть як цілуються на публіці. Останнє було особливо скрутним випробуванням для Олени й Дмитра, бо кожен поцілунок для тренування ставав все справдішнішим і глибшим, розмиваючи межі між грою й реальністю. На четвертому місяці навчання психолог Ірина Сергіївна провела з ними сеанс, який змінив все остаточно. Вона попросила їх сісти один навпроти одного, взятися за руки і чесно відповісти на кілька запитань, дивлячись у вічі. «Дмитро, ти любиш Олену?» – запитала вона прямо. Дмитро довго дивився в зелені очі жінки, з якою прожив пліч-опліч чотири місяці, і зрозумів, що не може збрехати. «Так, люблю». Ірина Сергіївна кивнула і повернулася до Олени. «Олено, ти любиш Дмитра?» Олена відчувала, як сльози підступають до горла, але змусила себе говорити твердо. «Так, люблю». Психолог записала щось у своєму блокноті, потім подивилася на них. «Серйозно, це ускладнює вашу роботу, але одночасно робить легенду абсолютно переконливою. Справжні почуття неможливо зіграти ідеально. Ви виглядатимете як закохана пара, бо ви дійсно закохана пара. Але пам'ятайте, ваша любов належить не вам, вона належить батьківщині, операції, місії. Не дозволяй почуттям затьмарити розсудок і поставити під загрозу завдання». Після того сеансу Олена і Дмитро повернулися до свого котеджу і вперше за чотири місяці дозволили собі бути цілком чесними один з одним без спостерігачів і мікрофонів. Вони знали, що кімната прослуховується, але в той момент їм було все одно. Дмитро обійняв Олену міцно, притиснув до себе, і вона заплакала тихо, втулившись обличчям йому в плече. «Я не хотіла закохатися в тебе».
Цього не було в планах, але не змогла зупинитися. Дмитро гладив її волосся, цілував у потилицю ніжно. Я теж не планував. Думав, що зможу контролювати свої почуття, тримати дистанцію. Але ти пробралася в моє серце, і тепер я не уявляю життя без тебе. Вони провели ту ніч разом не як агенти на завданні, а як двоє людей, які по-справжньому любили один одного і хотіли бути близько хоч на кілька годин, поки реальність знову не повернеться зранку.
Вранці за сніданком Олена тихо сказала: «Дмитро, я боюся. Ми закохалися один в одного, але ця любов не належить нам. Ка Де Бе володіє нашими життями, нашими тілами, навіть нашими почуттями. Що буде, якщо нам накажуть розлучитися після виконання місії, або якщо один з нас загине в полі?» Дмитро взяв її руку через стіл, переплів пальці. «Тоді ми будемо боротися. Я не віддам тебе просто так. Ми знайдемо спосіб залишитися разом, що б ні сталося». Олена хотіла повірити в ці слова, але глибоко всередині знала, що Ка Де Бе не відпускає своїх агентів просто так. Вони підписали контракт кров'ю, і виходу з нього не існувало. П'ятий місяць навчання пройшов у відпрацюванні практичних навичок роботи в полі. Методи конспірації, таємний зв'язок, обмін інформацією, виявлення спостереження, втрата хвоста, контакти з резидентурою. Їх вчили, як проводити вербування, як збирати інформацію, як уникати пасток. Але найважче було вчитися жити подвійним життям, коли ти вдома один, а на роботі зовсім інший. Дмитро й Олена відточували свої ролі, але тепер уже не відчували того роздвоєння, яке було на початку. Вони були собою, коли були наодинці, і П'єром та Анною Марі, коли працювали. Але навіть у ролях вони залишатися собою, двома людьми, які кохали один одного і підтримували в цьому небезпечному світі шпигунства й обману. На шостому місяці навчання їм оголосили про останнє випробування – пробне впровадження в реальне середовище. Їх відправили до Калінінграда, який мав імітувати французьке місто.
Там вони жили під легендою П'єра й Анни Марі Дюбуа, що приїхали до Радянського Союзу як туристи. Їх завданням було збирати інформацію про місцевий військовий порт, не викликаючи підозр. Вони провели в Калінінграді десять днів, відпрацьовуючи всі навички, які отримали за півроку. Робили фотографії порта з безпечних точок, вели спостереження за рухом кораблів, встановлювали контакти з місцевими моряками в барах, збираючи пляшкову інформацію. Усе це відбувалося під наглядом інструкторів, які оцінювали їхню роботу. Після повернення до Москви полковник Біляєв особисто поінформував їх про результати. Ви пройшли випробування успішно. Ваша пара працює ідеально. Ви готові до впровадження до Франції. Олена і Дмитро стояли перед його столом, тримаючись за руки. Вони знали, що тепер їхня доля вирішена. За місяць вони вирушать до Парижа як П'єр і Анна Марі Дюбуа, французькі громадяни, агенти радянської розвідки, закохані чоловік і дружина. Але для себе вони були просто Дмитром і Оленою, двома людьми, які знайшли один одного в цьому хаосі і не хотіли втрачати знайдене щастя.
Останній тиждень у навчальному центрі пройшов у підготовці до від'їзду. Їм видали нові документи, гроші, одяг, особисті речі, які відповідали б легенді. Усе радянське було вилучено і знищено. Відтепер вони існували лише як П'єр і Анна Марі Дюбуа. Останньої ночі перед від'їздом вони лежали в ліжку, обійнявшись, і мовчали. За вікном ішов сніг, засипаючи сосни білим покривалом. «Ти боїшся?» – тихо запитала Олена, притискаючись до Дмитра. «Так, але не за себе, а за нас. За те, що може статися з нами там». Дмитро притягнув її ближче, відчуваючи тепло її тіла. «Що б не сталося, ми будемо разом. Це головне. Я не дозволю нікому розлучити нас, навіть ка де бе». Олена посміхнулася в темряві, відчуваючи його любов і захист. «Ти знаєш, про що я думаю?» «Про що?» «Про те, що ка де бе хотів створити ідеальну шпигунську пару, а створив справжню любов.
Це найкраща помста, яку ми можемо їм заподіяти.
Тепло, вдячність». Дмитро поцілував її ніжно в губи. «Ти права, наша любов – це єдине, що належить нам, а не їм. І вони ніколи не можуть її забрати». Першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вони вилетіли з московського аеропорту Шереметьєво рейсом до Парижа. У кишенях у них були французькі паспорти на імена П'єр Дюбуа і Анна Марі Дюбуа. У серцях – справжня любов, народжена з брехні, але реальніша за будь-яку правду. Вони сиділи поруч у салоні літака, тримаючись за руки, і дивилися у вікно, як Москва зникає внизу. Попереду було невідоме майбутнє в чужій країні, небезпечна робота, постійний страх розкриття. Але вони знали, що тепер вони разом, і це давало їм силу вірити, що вони зможуть подолати будь-які перешкоди. «Я люблю тебе, Олено», – тихо сказав Дмитро, коли літак набирав висоту. «Я люблю тебе, Дмитро», – відповіла вона, дивлячись йому в очі. І в цю мить, на висоті десяти тисяч метрів над землею, між небом і землею, двоє людей, створених системою для своїх цілей, знайшли в собі щось сильніше за будь-яку систему. Справжню любов, яка давала їм надію на те, що одного дня вони зможуть бути вільними і жити своїм життям, а не життям, написаним за сценарієм ка де бе. Але поки що вони були П'єром і Анною Марі Дюбуа, агентами-нелегалами, що летіли до своєї першої місії в серці капіталістичного світу, несучи в собі таємницю, яка могла знищити їх або зробити сильнішими за будь-які небезпеки.